Одразу хочу звернутися до представників засобів масової інформації, до присутнього тут представника прокуратури та поліції. У нас минулого тижня сталася надзвичайна подія. Вчинено було напад на помешкання очільника Конотопської сотні самооборони, а також члена виконкому пана Жукова. Я прошу громадськість через засоби масової інформації, журналістів, а також правоохоронні органи взяти на особливий контроль, не просто на контроль, на особливий контроль питання розв'язання пошуку винних в цій ситуації. Тому що ми бачимо таку негативну тенденцію, яка нашим містом шириться зараз, що то щось, то хрести рубають, то хати горять, то пограбування. Журналістів серед білого дня грабують вдома, дітей закривають в підвалах, а винних ми чомусь не знаходимо. Мені особисто, як міському голові, це дуже сильно не подобається і мене це дуже сильно хвилює. Досі не можуть знайти винних в підпалі Конотопської студії телебачення. Вже Конотопська студія телебачення навіть відновила свою роботу, а винних досі немає. Показувала нам поліція якісь там пробки, пляшки, там щось там десь вони шукають, щось там шукають, щось роблять. Але я не вірю, що за такий проміжок часу при фаховому підході з боку правоохоронних органів не можна знайти винних. Я впевнений, що якщо громадськість зараз об'єднається, якщо громадськість зараз проявить ініціативу, то у правоохоронних органів з'явиться додатковий стимул для того, щоб притягнути винних до відповідальності. Мені зараз почали надходити там певні погрози, що мені треба самому застрахувати свій автомобіль, що моя машина скоро може там щось з нею статися, чи то кудись поїде, чи то згорить. Так, я визнаю, я вимушений зараз її застрахувати на повну каско, щоб у випадку чогось, щоб все ж таки не понести таких збитків, як поніс зараз пан Жуков, як понесла зараз Тетяна Миколаївна Голобурда. Тому звертаюся також через засоби масової інформації до представників Служби безпеки України. Будь ласка, зверніть увагу на те, що відбувається в місті Конотоп. І чекаємо, не тільки я, і чекає вся громадськість міста на вашу реакцію. Далі так вже не може продовжуватися. Наступне це буде те, що люди самі візьмуть в руки зброю і самі будуть обороняти свої помешкання. Об'єднуватися будуть вулицями, чи як там, мікрорайонами і будуть просто когось відстрілювати. Я думаю, що правоохоронні органи не повинні цього допустити і все ж таки повинні нормально почати працювати. Я сподіваюся, що правоохоронці, окрім їхньої завантаженості, там, я розумію, що вони не гуляють, байдики не б'ють, я про це не говорю. Але говорю про те, що все ж таки резонансні справи треба доводити до кінця.